Чому те, що задумувалось як український аналог американського ФБР, скотилось до методів російської ФСБ?
Це, в принципі, спосіб існування репресивної машини.
Чому Державне бюро розслідувань перетворилось на кишеньковий орган Офісу президента і зібрало під своїм дахом фігурантів антимайдану?
В будь-якій правовій державі такі правоохоронці мають бути покарані.
Давайте розбиратись. 12 березня, 7 ранку. Через паркан із групою спецпризначенців співробітники ДБР вриваються до помешкання генерал-лейтенанта Юрія Федорова. 6 років тому Федоров був керівником Служби безпеки президента Порошенка. Обшуки у Федорова провели в рамках чергової псевдосенсаційної справи проти лідера опозиції. За інформацією адвокатів Порошенка, вона сфальсифікована на основі флешки, отриманої від російської ФСБ.
Вони так відкрито і пишуть. Ми взяли флешку російського походження, і ми вважаємо, що це на цій флешці записано відео, як у березні 2019 року, напередодні першого туру виборів, Порошенко саме на вибори з Росії отримав готівкою 38 мільйонів євро.
Якби ж то там було щось серйозне, нам хоча б той відеозапис показали.
Дії ДБР вже традиційно відбуваються з купою процесуальних порушень. Обшук проводять без адвокатів, і навіть після їх приїзду згодом слідчі далі порога їх не пускають.
Будь-який слідчий в рамках кримінального провадження вивчає фігуранта цього провадження. І слідчі не могли не знати весь послужний список генерал-лейтенанта Федорова, те, що він законослухняний громадянин, те, що він проживає один, і те, що він лояльний до будь-яких дій правоохоронних органів, тому що він є законослухняним громадянином.
Протягом обшуку один зі співробітників ДБР кілька разів виходить назовні, попри те, що це заборонено. Виходить, щоб скоординувати свої дії з кимось по телефону. Хто на тому кінці телефону? Швидше за все, безпосередній бос цих слідчих, керівник головного слідчого управління ДБР Олександр Удовиченко. Це друга людина за посадою у бюро, вище нього тільки директор ДБР. Журналіст Юрій Бутусов називав Удовиченка людиною Татарова. Це означає, що саме через Удовиченка спускають накази з офісу для всього ДБР. Тому й не дивно, що навіть після гучних корупційних скандалів із елітною нерухомістю цей персонаж залишається на такій високій посаді.
Коли ти слідчому даєш зрозуміти, що він може порушувати закон, коли це вигідно для тебе, він обов'язково на 100%, і ти це розумієш сам, буде порушувати закон, і коли це, навіть ти про це не будеш знати, але це буде вигідно йому. Тому ця система, вона не може існувати в настільки щільному режимі свавілля без того, щоб не мати певний сигнал, що тебе прикроють зверху.
Та повернімося до обшуку у помешканні Федорова. Що ж доповів цей зелений рюкзак телефоном своєму куратору? Що обшук нічого не дав.
Що мала зробити слідча група? Прибувши на місце події і 7 ранку, це не є проблема, тому що вони хотіли, щоб застати його вдома, але вони мали подзвонити в двері, повідомити, що вони прийшли з певною процесуальною дією. Юрій Віталійович мав їх запустити, і дії мали відбуватися у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу. Звісно, спецназ там був зайвий.
Тоді ДБР переходить до плану «Б». Оперативники встановлюють камеру, яка імітує каміння навпроти будинку Федорова, і кілька разів на білому фургоні приїжджають замінювати карти пам'яті та батареї. Коли і прихована камера не зафіксувала нічого цікавого для силовиків, оперативники йдуть ва-банк. Незаконно проникають на приватну територію генерал-лейтенанта і підкидають незрозумілий згорток, який, за їх логікою, мав потрапити до рук Федорова. 15 березня у вихідний день вони залишають наживку неподалік воріт помешкання.
То під час обшуку вони не знайшли нічого, що могло б хоч якось звинуватити генерал-лейтенанта Федорова в протиправній діяльності. Відповідно, отримали наганя від власного керівництва і зараз намагаються виправити ситуацію і підкинути щось, що би стало фактичною ознакою протиправної діяльності, що би вони самі знайшли, коли прийшли під час наступного обшуку.
Але подарунок виявився нікому не потрібний. Після чергового провалу пакет вирішують забрати. Якщо Олександр Удовиченко контролює в ДБР роботу слідчих, то за оперативників відповідає інший керівник. Такий собі Ігор Гейда, людина із дуже сумнівною репутацією і зв'язками. Він встиг побувати в погонах і міліції, і СБУ. Зі Служби безпеки був звільнений через службову невідповідність, а от в міліцію потрапив завдяки своєму куму Олександру Тулаєву, який у 2012 році очолив Департамент внутрішньої безпеки МВС при міністрі Захарченко. Журналісти-розслідувачі стверджують, що саме Ігор Гейда у лютому 2014 року таємно переправив до Росії зрадника міністра Захарченка.
І це не єдині зв'язки з проросійськими діячами. Харківські журналісти підозрювали Гейду у зв'язках із очільником сепаратистського руху «Оплоту», лідером харківського антимайдану Євгеном Жиліним. На щастя для Гейди, сам Жилін з 2016 року жодні зв'язки ані спростувати, ані підтвердити не може.
У ресторані в елітному селищі Горки-2 лідера проросійської організації «Оплот» Євгена Жиліна розстріляв кілер.
І вишенька на торті: нинішній директор ДБР Олексій Сухачов – це колишній підлеглий Гейди, з яким він працював у Харкові.
Вызвали товарища Сухачева. Знаешь, как его зовут? Погоняло Леша Зилли. <laughs> Он очень любит Зилли, ходит в Зилли. И поставлена задача рыть, посадить люди.
Президент лично дает команду посадить?
Лично. Ну, там список длинный.
До речі, як і попередник Сухачова Олександр Соколов, який встиг посидіти в кріслі директора ДБР півроку. Таке собі возз'єднання родини харківських. Незаконні обшуки у керівника охорони Порошенка генерала Федорова – це ілюстрація повної безкарності і свавілля ДБР, яке відбувалось ще на трьох адресах інших співробітників, колишніх і діючих управління державної охорони.
Обшуки взагалі, відповідно до закону, їх навіщо проводять? Для того, щоб знайти сховані кимось речові докази скоєння якогось злочину. А коли злочину фактично не було, як у нас кажуть, не було події злочину, не те, що складу злочину, а навіть події. Відповідно, жодних там якихось доказів, ні речових, ні неречових знайти неможливо, але обшуки все одно проводяться для того, щоб тиснути на людину.
Надрізи в одязі, прикріплені на скотч мікрофони – це те, що знаходили інші люди у себе в помешканнях. Це лише невеличкий приклад НКВДистських методів нинішнього ДБР.
Це фактично тиск і тортури змусити цих працівників, колишніх і чинних працівників управління державної охорони, якось оббрехати Петра Порошенка.
Зараз джерела у правоохоронних органах стверджують, що на замовлення Офісу президента Гейда з Сухачовим створили як мінімум 4 спеціальні групи, які стежать за політичними опонентами влади. Перша група веде спостереження особисто за Петром Порошенком, депутатами Європейської солідарності і членами їхніх родин. Це далеко не вперше, коли силовики нахабно втручаються в особисте життя Петра Порошенка за наказом з вищих кабінетів. Друга група відстежує найбільш активних і медійних політиків Європейської солідарності у регіонах. Третя група стежить за Юлією Тимошенко та членами її фракції. Ще одна група так само відслідковує діяльність регіональних депутатів «Батьківщини». Очевидно, це зроблено з єдиною метою – не дати опозиції будь-яким чином здивувати владу на потенційних виборах.
Петро Порошенко на сьогоднішній день лідер найбільшої опозиційної сили. І згідно рейтингів В разі, якщо Валерій Залужний не буде брати участь у виборах, на що сподівається влада, то саме він буде змагатися з діючим президентом за першу посаду в цій державі. Тому влада заздалегідь хоче його усунути.
В сухому залишку перед нами відкривається те, чим є сьогоднішнє ДБР. Люди, які під час Революції Гідності стояли на боці антимайдану, переслідували активістів. Тепер вони під дахом Офісу президента слухняно виконують накази Банкової.
Підпорядкування НАБУ та ДБР Президенту України через призначення і звільнення керівників створює загрозу незалежності цих органів. Висновок КСУ.
Наша влада перед світом постає як такий колективний садист.
Якщо у вас країна перетворюється на Росію, у вас ДБР перетворюється на ФСБ. Без варіантів.
І за це Банкова дозволяє їм реванш антимайдану просто на очах змученого війною суспільства.
От я думаю, що це або зараз, або потім встановить слідство. І встановить, відповідно до закону, задокументує, і сподіваюся, що з цього приводу буде вирок суду, який набере чинності.